Відключення світла по-новому. Відтепер вже звичний для нас графік обмеження електропостачання замінять іншим – уніфікованим. Тобто така почерговість відключень діятиме не лише на Чернігівщині, а й в інших регіонах України. Нові графіки почнуть застосовувати у понеділок, 16 грудня. Про це повідомляє Чернігівобленерго. Тож, що змінилося? По-перше, кожну з шести черг розділили на дві підчерги. Це потрібно для більш точного та рівномірного розподілу обмежень, пояснюють у Чернігівобленерго.
Якщо, наприклад, певного обсягу обмежень не потрібно відключати цілу чергу, а достатньо лише половини, головний диспетчер НЕК «Укренерго» може надати таку вказівку оператору системи розподілу і буде відключатися лише півчерги. Тобто, якщо раніше всі 75% споживачів, які введені в графік погодинних відключень, були у нас розподілені на 6 черг, то тепер у кожної черги з'явиться підчерга. Дізнатися її можна таким же способом, як раніше люди дізнавалися про свої черги. Для цього є у Чернігівобленерго три ресурси. Це чат-бот в Телеграмі, чат-бот у Вайбері, а також розділ відключення на нашому офіційному веб-сайті.
Будинок знову підключатимуть до електроенергії або ж відключатимуть протягом 30 хвилин. Цей проміжок часу буде позначений у оновленому графіку сірим кольором.
Це означає, що в оцей 30-хвилинний проміжок буде черга або знеструмлюватись трошки раніше там, чи трошки пізніше, або заживлятися. Ну, або підчерга, якщо диспетчер НЕК «Укренерго» дав команду на підключення чи відключення, на відключення лише половини черги.
Проміжок часу, коли світло є, помічений у графіку зеленим кольором, червоним – період відключення споживачів. Розберемося, як діятиме новий графік на прикладі першої черги. Відповідно таблиці, 16 грудня цих споживачів відключають з 13 години до 16:30.
Однак з 13 до 13:30 це якраз оцей проміжний час, коли відбувається розмін черг. Тобто з 13 до 13:30 споживачі першої черги, а тут у нас сьогодні відключається вона повністю, тобто і перша, і друга підчерги будуть відключатися. Це може бути о 13:00, о 13:05, 10, 15 і так до 13:30. Включатися ця черга буде з 16 до 16:30. Тобто в оцей 30-хвилинний проміжок відбувається підключення споживачів. Когось підключать трошки раніше, когось трошки пізніше.
Споживачів другої черги також мають відключати о 13-й, але обмеження застосують не одразу до всіх споживачів. Якщо друга підчерга буде без світла з 13:00 до 16:30, то перша лише з 15-ї години. У Чернігівобленерго зазначають, графіки відключень змінилися відповідно вимог оновленої інструкції про складання і застосування графіків погодинного відключення електроенергії. Її мета – встановити однакові принципи обмежень у всіх областях.
Відтепер, оскільки графіки уніфіковані, ми не зможемо надавати наперед прогнозований графік на тиждень, як ми це робили раніше.
От деякі обленерго до цього також відмовлялися від такого виду графіку і надавали обмеження лише з вечора на наступний день. Деякі робили графіки на тиждень, як ми, або, наприклад, поквартальні. Ну, на жаль, тепер надати якісь прогнозовані графіки на тиждень споживачам ми не зможемо. Тому вони зможуть орієнтуватися лише з вечора на наступний день і планувати так свою роботу і якісь побутові справи.